Отже, погнали! Вата! У мене немає вбиральні в хаті, в мене немає хорошої роботи, але в мене є країна. Ми ніколи не спілкуємося із мамою на теми політики, тому що ми будемо сваритися. Але при тому підсвідомо ви будете думати, а вона ватниця в мене. Привіт! Мене звати Андрій Козінчук, я військовий психолог. І це означає, що ви на каналі «У моїй голові». Канал «У моїй голові» – це про ментальне здоров'я. Ми говоримо тут, як нам під час війни, і скоро, я сподіваюся, що і після, слідкувати, піклуватися і бути кращими в ментальному напрямку. Я нагадую, що у нас є Patreon. Це означає, що ви можете також долучитися туди і стати одним із категорій наших патронів. Це може бути категорія, де ми просто вказуємо ваше ім'я і кажемо «дякуємо вам». А може бути і щось посерйозніше. Вплоть до того, що я можу навіть зустрітися з вами, ну якщо ви, звісно, погодитесь поїхати туди, де я служу, і провести якийсь час. Навіть можна замовити вам якийсь тренінг. Головне, аби ви вкладувались в нас для того, аби наш контент був набагато якісніший. І дякую тим, хто вже долучився. Отут десь прізвища зараз десь мають гуляти всюди по цьому патреону. Сьогодні ми говоримо, як адекватно реагувати на тих людей, у яких вата в голові. І я тут буду трохи двояким, тому що я не дуже люблю тих людей, у яких вата в голові. Але сьогодні ми постараємося розкласти, що це за люди, як з ними спілкуватися і що робити, якщо ці люди, у яких вата в голові, ваші родичі. І з ними треба спілкуватися, жити і навіть співпрацювати. Отже, погнали! Вата! Здавалося б, як це взагалі виходить, що Росія нас вбиває, а ці люди все одно підтримують свого президента, вибачте, і взагалі оця от штука про руський мір. Як працює психіка, коли в тебе не виходить щось своє, ти не можеш реалізуватися, тобі конче треба вхопитися за щось, аби бути ідентифікованим як людина, яка зробила все добре. І оця ідентифікація у них це така: у мене немає вбиральні в хаті, в мене немає хорошої роботи, але в мене є країна. Розумієте, маніпуляція, вона досить і проста, але вона системна. Ми велика країна, і нам необхідно захищатися від злого НАТО. Якщо це робити 20 років підряд, то можна от кожного зазомбувати таким чином. І навіть коли Росія нас вбиває, то кожен росіянин, який із ватою, навіть українець, який із ватою, інтерпретує оці факти на те, що так має бути, що вони захищаються, тому що їм про це сказали. І переконати таких людей, я не можу сказати, що неможливо, але це дуже важко. Отже, ваші близькі, це може бути друг або родич, ватніки. Що з цим робити? Вам необхідно зрозуміти, який ступень ватності у них в голові. Розумієте, якщо вони ідеологічні, тобто, ну, от вони там прям лозунгами говорять, що от Росія молодці, русский мир, це весь бред і єресь, що їм несуть, то ні в якому разі не зупиняйте їх потік думок. Вам, мабуть, не вдасться їх переробити. І взагалі, коли ви будете казати, що вони вороги, що вони роблять погано, то вони будуть укріплятися в своїй думці. Просто з такими людьми варто просто перестати спілкуватися. Ви не зможете їх переробити самостійно. Ви потратите дуже багато енергії на ось такий маленький результат, щоб вони зрушились. От і все. Нас цікавлять близькі люди, які відносяться до ватників, які сумніваються, які ще не примкнули повністю до повністю ватної основи, але які можуть казати не все так однозначно. На кожних виборах якраз іде на цих людей, що сумніваються, найбільший акцент. А що з такими робити? Ну, по-перше, вам варто усвідомити, нащо вам ці люди. Вибачте за таке цинічне питання. Але все одно, ще раз подумайте, яку роль ці люди займають у вашому житті? Якщо ніякої ролі вони не несуть, можете сміливо відмовлятися, бо у вашому житті нічого не зміниться. Але якщо це якась значуща для вас людина, вам варто не змінювати цю людину, а показати свої погляди на Україну, на націю, на Збройні Сили України і на нашу війну. Покажіть, що це ваші принципи, і ви просите, навіть не так, ви вимагаєте, Поважати їх. І знову ж таки, якщо ця людина вам важлива, вам треба не тільки показати, але й обговорити якісь базові речі. Коли ви будете обговорити базові речі, будь ласка, користуйтеся фактами, але фактами хоч якимись перевіреними. Тому що в Росії подача інформації йде методом напівправди. Тобто там подають частину правди, але оця інша частина, вона зовсім жахлива. Тому обговорюйте і показуйте, наскільки прекрасно жити у вашому світі. Але ні в якому разі не критикуйте, не відривайте цих людей від їхнього, а просто запрошуйте їх подивитися сюди, наскільки тут здорово. Можливо, вам треба буде давати людині щось почитати або подивитися якесь відео. Будь ласка, не заставляйте це робити. І дивіться це разом. Читайте це разом. Ватнік – це людина, якій засадили якусь чужу ідеологію. І ця ідеологія сама по собі не вийде. Вам треба заміщати цю ідеологію абсолютно здоровими фактами, здоровими цінностями. Для прикладу, вам буде ця людина, ватник, скоріш всього, казати, що у Європі нав'язують ЛГБТК плюс культуру. Просіть якісь джерела, хоч щось. Російські пабліки, вони настільки жахливі, що вони всі однакові. Ну, вони тільки поділені на верстви населення, але насправді вони не зможуть вам сказати правди. Користуйтеся цим. Якщо ж ви хочете достукатись до родичів, вам треба з ними говорити, навіть не переписуватись. Виходьте з ними на відеозв'язок, на телефонний зв'язок і просто спілкуйтеся. Але ви маєте сказати меседж основний, на що вам спілкуватись. Я хочу з тобою спілкуватись. Друге, мені важливо ти в моєму житті. І я хочу, щоб ми з тобою дружили, існували, робили якісь спільні речі. Дайте мету цій людині, до чого і вона має прийти. Але в ніякому разі ви не зможете зробити ніякого спільного проєкту, акції, дії, якщо ви ніколи не поговорили про цю тему. Є такі, знаєте, фейкові штуки. Ми ніколи не спілкуємося із мамою на теми політики, тому що ми будемо сваритися. Варто про це поговорити. Тому що ви можете обговорювати, який сорт варення закривати в цьому році, але при тому підсвідомо ви будете думати, а вона ватниця в мене. Проговоріть ці речі. Ні в якому разі не лишайте це замороженим конфліктом. Дойдіть до якогось етапу. Ваша задача не вийняти єресь з голови, а заселити здорові думки. А це означає критичне мислення. Боже, як це важко! Особливо з ватниками.
А от що робити, якщо є стосунки, і вони у вас зародилися, вже все нормально, ви в стосунках, все прекрасно. І тут почалася війна, і партнер, і партнерка показали абсолютно різні погляди на цю війну. Що робити? Чи рвати ці стосунки через погляди на війну? Ні один психолог не має права давати вам поради, рвати чи лишати. Я вам можу тільки сказати, що стосунки складаються із багатьох факторів. Один із них – це світоглядний. І вам буде дуже складно в цих стосунках, якщо ви, дуже різні у вас різняться світогляди. У більшості випадків ці стосунки можуть бути токсичними. І вам треба проговорити, яким чином ви будете далі в цих стосунках. І якщо вже у вас ніяк не виходить, і ви дійсно страждаєте, то вам треба буде приймати рішення. Або ви міняєте свій світогляд, це неможливо. Або вам треба буде розходитись. Це ні в якому разі я вам не даю сигнал, щоб ви розлучалися. Я вам даю сигнал один. Говоріть, будь ласка, про це, про світогляд, про те, що ви думаєте. І навіть якщо ви думаєте однаково, що ви жорсткі патріоти України, говоріть про це, що я люблю Україну і я люблю в тобі те, що ти також любиш. Але якщо там різні погляди, про це варто говорити, домовлятися і до чогось доходити. Розумієте, ми розлучаємося не із-за того, що хтось ватник, а хтось українець, а розлучаємося із-за того, що ми абсолютно різні люди, які не мають нічого спільного. Пошукайте спільне, і ви побачите, що у вас є якісь надії, сподівання до наступного. Ну і ще були такі коментарі, що людина поїхала за кордон в Європу і нарвався на ватну тусовку. Ходять з триколором по місту, кричать в підтримку ПУ, при тому, що вони ще й демонстрації якісь роблять. Тобто, здавалось, людина вирвалась із небезпечного місця в безпечну Європу і там нарвалася на цих триколорщиків. А що робити? А те, що й на війні роблять. Що робить солдат, коли він опинився в оточенні один? Він викликає підмогу. Якщо ви опинилися за кордоном, побачили багато оцих ватних триколорщиків, шукай своїх в кожному місті, в кожній країні, навіть в селі, там 100% є українець. Гугли, заходь в інтернет, на пабліки, кричи, хоч повідомлення українською пиши. Збирай своїх і проси підтримки. Розумієте, якщо ви поб'єте цих людей з триколором, ну це буде ніби справедливо, але це не вирішить питання, тому що вони тільки об'єднаються для того, аби показати, які ми хижо налаштовані. Справа в тому, що ще жодна демонстрація із триколором ватних людей, вона не закінчилася адекватно.
Їх, наприклад, в країнах Балтії просто брали і виганяли з країни. От, депортували. Але частіше всього це все закінчується у руснявих тим, що вони йдуть, напиваються і роблять якусь соціальну дію. От, тому тут важливо не так відновити справедливість, як усвідомити, що ага, я бачу тут натовп ворожих людей, значить, мені треба прийти у натовп або в організовану якусь структуру українців. Розумієте, боротьба з ватними людьми – це не зовсім боротьба як така. Це вміти показати, що мій погляд на світ являється здоровим, адекватним, прекрасним і дуже логічним. Вам ватники багато що можуть заряджати, але вам треба все-таки усвідомити одну штуку. Ніколи не сумнівайтесь в собі. Ніколи. Оця впевненість в те, що ми робимо, вона їх дуже сильно обеззброює. І вони в цьому і сумніваються дуже сильно. Ватники – це люди, яких ми не поважаємо. Тому що люди, які не погоджуються з українцями, вони хоча б зброю взяли, йдуть в Україну зі зброєю <laughs> і гинуть. Слава українському чорнозему! Для ватників ви можете сопоставити себе. Українця, патріота, красавчика, який створює свою країну. Ми ж не в Європу йдемо, нагадую. Ми йдемо в цивілізоване, незалежне і щасливе суспільство. Представляєте? Суспільство без депресії, ура! Психологи, правда, менше заробляти будуть. Але нічого, я готовий жити в прекрасній, щасливій країні. Але для цього треба заплатити таку страшну ціну. Свобода не буває безкоштовною, але ви дійсно вільні. Якщо так, вам ніякий ватник взагалі не загроза. І на кожного втраченого друга, партнера, роботи ви знайдете кожного раз ще більше адекватних. Будьте українцем не тільки в серці, але й в діях. Тому що на одягти вишиванку цього дуже часто мало. Дякую за те, що ви українці. Дякую за те, що дивитесь нас У моїй голові канал, який зроблений для покращення вашого ментального здоров'я. Не забувайте нам підписуватись, тиснути дзвіночок, аби вам так чуть-чуть нагадували, що привіт, нове відео вийшло. От, і коментуйте. Я дуже хочу усвідомлювати ваші потреби, запити і розкажіть свою історію про ваших ватних знайомих, друзів і що ви з ними робите. Може, там буде щось мега актуальне, ми дозапишемо ще раз це відео із вашими історіями. Дякую вам. Не забувайте патреонити, донейтити на ЗСУ і залишатися українцями в діях.